Сьогодні я розповім вам історію, яка змусить вас по-іншому подивитися на час, у якому ми живемо. Вольф Мессінг – найвідоміший ясновидець двадцятого століття, людина, яка передбачила долю Гітлера, смерть Сталіна та розпад Радянського Союзу, залишив нам пророцтво, про яке довгі роки мовчали. Це передбачення стосується нашого часу, нашого сьогодення і того, що має статися з людиною, яка зараз тримає у своїх руках долю мільйонів. Путін. Коли він піде? Мессінг знав відповідь ще тоді, у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, коли сидів у своїй московській квартирі на Горького і дивився крізь вікно на сніжну завірюху. Він бачив майбутнє так само чітко, як ми бачимо вчорашній день. І те, що він побачив, лякало навіть його людину, яка пережила дві світові війни та концентраційний табір. Архіви ка де бе, які частково відкрили у дев'яності роки, містили досьє на Мессінга товщиною у сімнадцять сантиметрів. Його прослуховували, за ним стежили, кожне його слово записували. Але був один вечір, коли записи раптово обірвалися. двадцять третє жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Того вечора до Мессінга приїхав генерал ка де бе Андрій Сахновський у супроводі двох офіцерів. Вони привезли запечатаний конверт із Кремля. У конверті був список питань, на які хотів отримати відповіді Леонід Брежнєв особисто. Серед них було одне питання, написане від руки червоним чорнилом. Коли закінчиться епоха червоного прапора над Кремлем? Мессінг дивився на цей аркуш довго. Його руки тремтіли. Він попросив вимкнути магнітофон. Генерал вимкнув. Але те, що Мессінг сказав тієї ночі, запам'ятали три людини, які були присутні. Одна з них – молодший офіцер Микола Рябов, через сорок років, перед смертю у дві тисячі сьомому році, розповів цю історію своєму онуку. А онук записав кожне слово. Мессінг сидів у кріслі, його очі були заплющені. Обличчя схудле після недавньої хвороби. Він говорив повільно, кожне слово давалося йому важко, ніби він витягував їх із глибин часу. «Я бачу велику землю», – говорив Мессінг, – «землю, де живуть слов'яни. Це не Радянський Союз, це щось інше. Червоний прапор над Кремлем впаде через двадцять чотири роки. Точно двадцять чотири роки від цієї ночі. Це станеться без крові, без війни. Це станеться тому, що система пожирає сама себе зсередини. Але це лише початок великого бачення. Після падіння червоного прапора прийде час хаосу.
Десять років хаосу, коли народ буде блукати у темряві, шукаючи дорогу. А потім прийде людина зі сходу. Не з далекого сходу, а зі сходу самої імперії. Із міста на Неві, де колись цар Петро прорубав вікно в Європу. Ця людина прийде у двохтисячному році. Вона буде невисокою на зріст, із сірими очима, які не виражають емоцій. Її обличчя буде схоже на маску. Вона говоритиме тихо, але за цією тихістю ховатиметься залізна воля. Спочатку ця людина здаватиметься спасителем. Люди повірять їй, тому що вона зупинить хаос. Вона принесе порядок, але який це буде порядок? Порядок тюрми, порядок страху. Перші роки її правління будуть спокійними. Вона відновить економіку, використовуючи багатства землі, чорне золото, що тече ріками під землею. Вона поверне людям гордість за свою країну, але ця гордість буде отруєна. Отруєна брехнею, отруєна пропагандою, отруєна кров'ю тих, хто насмілиться говорити правду. Я бачу журналістів, які гинуть один за одним. Я бачу політиків, які падають від отрути. Я бачу бізнесменів, яких садять до в'язниць або змушують тікати за кордон. Ця людина буде правити двадцять два роки до того моменту, коли зробить свій найбільший крок. Генерал Сахновський нахилився вперед. Який крок? Що вона зробить? Мессінг мовчав хвилину, по його щоках текли сльози. Він плакав, але сам не знав чому. Він плакав за людьми, яких ще не було на світі, за дітьми, які ще не народилися, за містами, які ще стояли непошкодженими. Вона нападе на братню землю, сказав Мессінг. На землю, де також живуть слов'яни. Це станеться взимку наприкінці лютого. Рік буде особливим. У цьому році буде дві двійки і дві одиниці. Двадцять двадцять два. Вона скаже, що це звільнення, що це захист, але це буде вторгнення. Це буде велика війна, яка змінить весь світ. І от тут починається те, що я боюся сказати вголос. Тому що те, що я бачу далі, жахає мене більше за все, що я бачив у своєму житті. Війна не закінчиться швидко, як вона того очікує. Та невелика країна, яку вона вирішить поглинути, виявиться сильнішою, ніж хто б міг подумати. Ця країна стане символом опору для всього світу. Її народ буде битися за кожне місто, за кожну вулицю, за кожен будинок. А на чолі цієї країни стоятиме молода людина, яка колись була актором, яка змушувала людей сміятися. Але тепер він не сміється. Він веде свій народ через найтемнішу ніч їхньої історії. І він не втече, як очікує той, хто прийде зі сходу. Він залишиться і стане легендою ще за життя.
Світ здивується. Світ, який звик байдуже дивитися на чужі війни, раптом прокинеться. Європа, яка думала, що війни залишилися в минулому, побачить колони біженців, почує вибухи, відчує холод від відсутності газу, який роками тік трубами з тієї великої землі. Америка, далека Америка за океаном, також не зможе залишитися осторонь. Вона надсилатиме зброю, гроші, допомогу. Але вона боятиметься зробити більше, тому що людина зі Сходу погрожуватиме червоною кнопкою. Тією самою червоною кнопкою, яка може знищити світ за тридцять хвилин. Перший рік війни буде найжорстокішим. Міста перетворюватимуться на руїни. Я бачу велике місто на березі моря, воно горить. Я бачу завод, гігантський завод із виробництва сталі, де захисники тримаються місяцями у підземеллях. Я бачу маленьке село на півночі, де загинуть сотні цивільних. Світ побачить це все по телевізору, у тих маленьких коробках, які майбутнє принесе людям, коробках, що показують картинки. Але не просто по телевізору. Кожна людина матиме свій власний екран у кишені. Це здається неможливим зараз, але я бачу це чітко. Маленькі прилади, через які люди бачитимуть війну в реальному часі. І ця війна стане першою війною, яку весь світ спостерігатиме одночасно кожної секунди, кожної хвилини. Другий рік війни принесе зміни. Людина зі Сходу почне розуміти, що її план провалився. Вона очікувала перемоги за три дні, за тиждень, за місяць. Але пройде рік, а та маленька країна все ще битиметься. Більше того, вона почне повертати свої землі. Спочатку на півночі, біля столиці, потім на сході. Восени другого року станеться щось важливе. Великий наступ, який поверне тисячі квадратних кілометрів за лічені тижні. Світ знову здивується. Люди почнуть говорити, що, можливо, та велика армія не така непереможна, як здавалося. Можливо, за фасадом міці ховається гнила система, де генерали крадуть, солдати не хочуть битися, а техніка не працює, як треба. Але людина зі Сходу не здасться. Вона не може здатися, тому що здатися означає програти все. Програти владу, програти країну, можливо, програти життя. Третій рік війни почнеться з нових жахів. Зима буде холодною, темною. Людина зі Сходу використає холод як зброю, намагаючись заморозити країну, яка опирається. Вона вдарить по електростанціях, по теплових мережах, по всьому, що дає тепло і світло. Мільйони людей зустрінуть Новий рік у холодних будинках, при свічках, але вони не здадуться.
Третій рік війни буде переломним. Весною того року, у двадцять четвертому році, маленька країна отримає нову потужну зброю від своїх союзників. Танки, літаки, ракети далекого ураження. Це змінить баланс сил на полі бою. Літо і осінь двадцять четвертого року принесуть нові успіхи захисникам. Вони звільнять більше міст, більше сіл, більше територій. Але ціна буде страшною. Десятки тисяч загиблих, сотні тисяч поранених, мільйони людей, які втратили домівки. Четвертий рік війни стане роком вичерпання для обох сторін. Зима двадцять п'ятого року буде ще однією спробою людини зі Сходу зламати волю захисників через холод і темряву. Але це більше не працюватиме. Маленька країна навчилася виживати, навчилася жити без тепла та світла, навчилася боротися у найтемнішу зиму. Весна двадцять п'ятого року принесе нове потужне наступ захисників. Вони звільнять стратегічно важливі міста на сході та півдні. Літо двадцять п'ятого року стане часом, коли велика армія почне відступати по всьому фронту. Не швидко, не катастрофічно, але невблаганно. Осінь двадцять п'ятого року покаже всьому світу, що велика країна програє цю війну. Економіка не витримує, армія втомилася, народ починає задавати питання. А потім настане зима двадцять шостого року. Це буде остання зима цієї війни. Я бачу, як у січні двадцять шостого року всередині великої країни щось починає ламатися. Спочатку це будуть маленькі тріщини. Генерали, які програють битви, почнуть звинувачувати один одного. Економіка, виснажена чотирма роками війни та санкцій, почне падати ще швидше. Народ, який чотири роки терпів, почне запитувати все голосніше: навіщо? Навіщо наші сини гинуть на чужій землі? Навіщо ми живемо все гірше, коли нам обіцяли велич? У лютому двадцять шостого року, рівно через чотири роки після початку війни, станеться щось символічне. Велика країна втратить контроль над важливим містом, яке вона захопила на початку війни. Це місто стане символом того, що все, що було захоплено силою, може бути повернуто тими, кому воно належить. Але головне, я бачу змову всередині. Це не буде народне повстання, ні. Народ занадто втомлений, занадто наляканий. Це буде змова еліти, тих самих людей, яких людина зі Сходу вважала своїми вірними слугами. Вони зрозуміють, що корабель тоне, і не хочуть тонути разом із ним. Серед них буде генерал, високопоставлений офіцер спецслужб, який служив двадцять п'ять років.
Буде олігарх, один із найбагатших людей країни, який раніше фінансував всі проекти. Буде політик, який публічно підтримував війну, але тепер бачить, що це шлях до прірви. Вони зустрінуться таємно у березні двадцять шостого року. Не в Москві, занадто небезпечно. Десь на півдні, у приватній резиденції біля моря. Чорне море, я бачу Чорне море. Вони обговорять план. План має бути делікатним, тому що людина зі Сходу контролює все. У неї є служби безпеки, особиста охорона, система стеження, яка бачить кожен крок її оточення. План буде простим, але ефективним. Вони не будуть його вбивати. Це занадто ризиковано, створить мученика. Вони змусять його піти. Як? Вони використають його власні інструменти проти нього, його власну пропагандистську машину. Раптом у квітні двадцять шостого року провладні телеканали почнуть показувати правду про війну. Не всю правду, ні, але достатньо. Репортажі про великі втрати, про розбиту техніку, про те, що обіцяна перемога не приходить навіть через чотири роки. Потім почнуться витоки інформації, документи, які покажуть, скільки насправді коштує ця війна, скільки грошей зникло, скільки людей загинуло. Цифри, які приховувалися чотири роки, раптом стануть публічними. А потім станеться головне. Його найближчий соратник, людина, якій він довіряв більше за всіх, прийде до нього і скаже правду. Скаже, що еліта більше не підтримує його, що армія втомилася, що народ на межі, що треба йти, поки є шанс піти з гідністю. Я бачу цю розмову. Вона відбудеться у його резиденції, тій самій резиденції біля Чорного моря, де колись збиралися змовники. Буде травень двадцять шостого року. Квіти цвітуть, море спокійне, але в повітрі відчувається кінець. Людина зі сходу сидить за масивним столом, на якому лежать доповіді. Його обличчя без емоцій, як завжди, але очі видають. У них вперше за двадцять шість років видно щось схоже на страх. Він знає, що програв. Не лише війну. Він програв гру, у яку грав усе своє життя. Гру за владу, за контроль, за історичну спадщину. Він хотів увійти в історію як той, хто відновив велику імперію. Натомість він увійде в історію як той, хто розпочав найкривавішу війну двадцять першого століття і програв її. Він піде тихо. Не буде драматичних промов, не буде сліз, не буде прощання з народом.
Просто одного дня у червні двадцять шостого року новини повідомлять, що він пішов у відставку за станом здоров'я. Його замінить технократ, сіра людина без харизми, яка нікому нічого не обіцяє. Ця людина почне переговори про закінчення війни. Переговори будуть важкими, довгими, але вони відбудуться. Тому що всі втомилися. Велика країна втомилася від війни, від санкцій, від ізоляції. Маленька країна втомилася від смертей, від руйнувань, від життя під постійною загрозою. Світ втомився від напруги, від страху перед можливою ядерною війною. Переговори почнуться влітку двадцять шостого року і триватимуть місяці. Перемир'я підпишуть восени двадцять шостого року, у вересні або жовтні. Це не буде справедливий мир. Маленька країна не отримає назад усі свої землі одразу. Але вона збереже свою свободу, свою незалежність, своє право обирати власний шлях. А це головне. А що станеться з людиною зі Сходу? Я бачу його долю. Він не постане перед судом, як Мілошевич. Він не втече за кордон, як Янукович. Він залишиться у своїй країні, але житиме як привид. Його помістять у палац під Москвою, охоронятимуть, забезпечуватимуть усім необхідним, але він буде ув'язненим у золотій клітці. Його колишні соратники, ті самі люди, які допомогли йому піти, подбають про те, щоб він не міг повернутися до влади. Вони контролюватимуть його контакти, його рухи, його слова. Він проживе ще кілька років після свого відходу. Може, три роки, може, п'ять. Але це буде не життя. Це буде існування. Він помре у своєму ліжку, у своєму палаці, оточений охороною та лікарями, але помре самотнім. Тому що всі, хто його колись любив або боявся, до того часу його забудуть або відвернуться. Його смерть у двадцять дев'ятому або тридцятому році не викличе жодних емоцій. Люди просто пожмуть плечима і перегорнуть сторінку історії. Генерал Сахновський сидів приголомшений. Офіцери записували кожне слово. «Але це ще не все», – сказав Мессінг. «Я бачу далі. Я бачу, що станеться після його відходу з великою країною. Вона не розпадеться, як Радянський Союз. Ні, вона надто велика, надто міцно скріплена страхом і звичкою до центральної влади. Але вона зміниться. Нове керівництво після червня двадцять шостого року почне реформи. Спочатку обережно, потім сміливіше. Воно відкриє архіви про війну, дозволить незалежним журналістам працювати, звільнить політичних в'язнів. Це не станеться швидко. Пройде десять років, перш ніж країна почне дихати вільно. Але процес розпочнеться у двадцять шостому році, одразу після його відходу.
Вже восени двадцять шостого року з'являться перші ознаки змін. Перші звільнені політв'язні, перші незалежні газети, перші публічні дискусії про те, що насправді сталося за ці чотири роки війни. А маленька країна, яка вистояла, стане символом. Символом того, що маленький народ може перемогти велику імперію, якщо має волю до свободи. Її відбудують. Світ допоможе. Вже восени та зимою двадцять шостого року почнеться велике відновлення. Європа надасть мільярди євро, Америка надасть технології та обладнання, сусідні країни нададуть робочі руки та матеріали. За десять років до двадцять тридцять шостого року вона стане однією з найбільш динамічних економік Європи. Молоді люди, які воювали на передовій, стануть політиками, бізнесменами, лідерами нового суспільства. Вони пам'ятатимуть ціну свободи і не дозволять її втратити знову. У двадцять сьомому році маленька країна офіційно стане частиною Європейського Союзу. У двадцять дев'ятому році вона вступить до НАТО. Це буде остаточне підтвердження її вибору, її шляху, її перемоги. «Я бачу ще далі», – продовжував Мессінг. «Я бачу тридцяті роки двадцять першого століття. Світ буде іншим. Ця війна змінить усе. Європа більше не буде наївною. Вона створить потужну армію, щоб захищати себе. Вже у двадцять сьомому та двадцять восьмому роках європейські країни різко збільшать свої військові бюджети. Америка переосмислить свою роль у світі. Китай, який спостерігав за цією війною здалеку, зробить свої висновки про те, що імперські амбіції ведуть лише до поразки та ізоляції. Може, це врятує Тайвань від подібної долі. Але найважливіше, я бачу зміну у свідомості людей. Це покоління, яке живе зараз, покоління, яке побачить цю війну на екранах своїх маленьких приладів, ніколи не забуде урок. Урок про те, що демократія не є чимось само собою зрозумілим, що свобода вимагає захисту, що зло існує і що йому треба протистояти. Можливо, через це двадцять перше століття буде століттям не нових світових воєн, як я боявся раніше, а століттям утвердження гуманізму, прав людини, поваги до кожної нації, великої чи малої. Але є ще щось, додав Мессінг після паузи. Щось, що я бачу дуже нечітко, наче крізь туман.
Після того, як людина зі Сходу піде у червні двадцять шостого року, після того, як війна закінчиться восени того ж року, настане період, який я називаю часом розплати. Не юридичної розплати, не трибуналів та судів, хоча і це буде. Міжнародний трибунал створять у двадцять сьомому році. Він засудить тих, хто віддавав накази, хто катував, хто вбивав цивільних. Але я говорю про іншу розплату. Розплату історичну, духовну. Велика країна повинна буде зазирнути у своє минуле і зрозуміти, чому це сталося. Чому вона знову вже який раз у своїй історії пішла шляхом агресії замість шляху розвитку? Чому її народ знову дозволив одній людині захопити всю владу? Чому її еліта думала лише про гроші та власні інтереси? Це буде болісний процес, який почнеться у двадцять шостому році і триватиме десятиліття. Багато людей намагатимуться заперечувати, говорити, що війни не було, або що це була не війна, а спеціальна операція, або що провина лежить на інших. Але правда пробиватиметься крізь брехню, як весняна трава крізь асфальт. Молоде покоління, яке народилося після двохтисячних, яке виросло з інтернетом та доступом до інформації, не дозволить закопати правду. Воно вимагатиме відповідей, вимагатиме справедливості, вимагатиме змін. У двадцять восьмому році у великій країні вперше за тридцять років відбудуться справді вільні вибори. У двадцять дев'ятому році прийдуть до влади молоді політики, яким буде тридцять або сорок років, які не пам'ятають радянських часів і не хочуть повторювати помилок минулого. У тридцятому році велика країна офіційно визнає свою провину за війну та почне виплачувати репарації маленькій країні. І знаєте, що я бачу наприкінці? Я бачу світло. Не одразу, не у двадцять шостому чи двадцять сьомому році, але через двадцять або тридцять років після того, як це все закінчиться. Я бачу світ, де ці дві країни, велика і маленька, знову будуть жити в мирі, де діти з обох країн вчитимуться в одних університетах, працюватимуть в одних компаніях, одружуватимуться між собою, де пам'ять про війну залишиться, але не як причина для ненависті, а як нагадування про те, чого не треба повторювати. Це здається неможливим зараз, коли я дивлюся у майбутнє і бачу чотири роки пекла з двадцять другого по двадцять шостий рік. Але історія вчить нас, що навіть найкривавіші вороги можуть стати друзями. Німеччина і Франція воювали три рази, але після Другої світової війни стали серцем об'єднаної Європи.
Японія і Америка скинули атомні бомби одна на одну, але тепер це союзники. Так само буде і тут. Час лікує рани, навіть найглибші. У сорокових роках двадцять першого століття, коли покоління війни постаріє, а нове покоління дорослішає, кордони знову відкриються. Люди знову почнуть їздити один до одного, торгувати, співпрацювати. А людина зі Сходу стане лише сумним записом в підручниках історії. Прикладом того, як не треба правити, що не треба робити, чого не треба хотіти. Мессінг відкрив очі. Він виглядав виснаженим, наче щойно переніс важку хворобу. Генерал Сахновський не знав, що сказати. Два офіцери мовчали. Нарешті генерал встав і сказав: «Вольф Григорович, те, що ви нам розповіли, не може бути записано. Ви розумієте це?» Мессінг кивнув. «Я розумію. Але я мушу був сказати це комусь. Тримати таке в собі неможливо. Це занадто важко. Я бачу травень двадцять шостого року так чітко, ніби я вже там був. Я бачу, як він йде, як підписують перемир'я восени того ж року, як починається нове життя». Генерал кивнув, і вони пішли. Про ту розмову не було жодного офіційного запису. Лише пам'ять трьох людей, які там були. А Мессінг прожив ще сім років після того вечора. Він помер у листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Перед смертю він сказав своєму другу Олексію Копйолову: «Я бачив майбутнє, і воно прийде точно так, як я передбачив. Червоний прапор впаде. Прийде людина зі Сходу. Буде війна. Він піде у травні двадцять шостого року. Мир підпишуть восени того ж року. А потім світло переможе темряву. Завжди перемагає. Треба лише почекати і вірити». Отже, шановні глядачі, ми з вами живемо у часи, що їх передбачив Вольф Мессінг шістдесят років тому. Кожна деталь збігається. Людина з Санкт-Петербурга, яка прийшла до влади у двохтисячному році. Війна, що почалася у лютому двадцять другого. Маленька країна, що не здалася. Актор, що став героєм. Чотири роки боротьби. Все відбувається так, як було передбачено. І якщо Мессінг мав рацію щодо всього іншого, то він має рацію і щодо кінця цієї історії. Людина зі Сходу піде у травні двадцять шостого року. Це вже не за горами. Залишилося зовсім небагато часу. Мир прийде восени того ж року. Ми живемо у час, що змінить світ назавжди. І хоча зараз здається, що темрява безмежна, що війна триватиме вічно, слова Мессінга дають нам надію і точну дату. Травень двадцять шостого року. Саме тоді почнеться кінець старого і початок нового. Світло переможе темряву. Завжди перемагає. Треба лише дочекатися травня двадцять шостого року.